Авторський вірш "Криївка". В Криївку Львова ідемо, тут правда про українців криється давно. Пароль у вас будуть питати, «Слава Україні!» Треба відповідати, і вам гостинно двері будуть відчиняти. Величним гаслом «Героям слава!» будуть вас зустрічати. І про життя УПА, про українців мужніх, сильних будуть розповідати. Неспокій в серці відчуваєш, коли листівки тут читаєш, і ніби ти сьогодні з ними, як то було колись, себе українцем справжнім відчуваєш, і вже до столу страви подають в посуді з давнини, і чай з карпатських трав, і каву львівську наливають. Лишень ти тут життя УПА впізнаєш, а там, неподалік, у темряві земній, під світлом давніх ліхтарів, патріотична пісня вже лунає, до столу гід гостинно закликає, а гену потемку в тиру вистріл зброї почуваю. Це українець для вбивці москаля набої набиває. Про хлопців із УПА сьогодні нагадає. Себе тут вільно відчуваю, бо мовою українською тут кожен розмовляє у час, коли російсько-українська війна триває.